Всім доброго здоров'я! Слава Україні! А тут я хочу спитати у Вищої сили. Ми знаємо, що тепер уже Штати нам дадуть понад 30 танків, які дуже ефективні для наступу. А це танки, які називаються Абрамс. <laughs> Я не знаю, що це за танки, але я трошки прочитала Вікіпедію про них. Дуже потужна техніка. І німці вже на кінець дозволили всім, кому вони продали свої танки Leopards чи Леопарди, щоб вони постачали їх нам, і багато хто буде постачати, і німці самі нададуть нам своїх Leopard чи Леопардів. Щось там 14 чи скільки, це не це, мабуть, 5% від того, що у них є, вони можуть дати 10, а дали менше. Ми всі знаємо, що німецькі танки, вони легше їх засвоїти, і вони такі більш зручніші. Абрамс дуже складна технологія, там практично все AR, AI, Artificial Intelligence. Ну, вони як роботи, вони дуже складні. А нам потрібні танки, але знаєте, у ворога є такі бомби, що вони танки б'ють. І я дуже хвилююся про те, що такі коштовні машини, і це може бути ціль. Бо багато хто з Штатів говорить, що там нам потрібна інша стратегія, бо як сидять люди у танках, вони ризикують дуже сильно. А все ж таки танки – це таке специфічне все. Я хочу спитати, чи варто нам надіятися на ці танки, і що то воно, скільки це воно нам дасть допомоги, бо у ворога є ще тисячі танків, у них не такі добрі, але тисячі. От, а у нас, ну що там буде, до сотні, якщо всі разом. А може трішки більше. Більше чи ні? О, бачите, королева Пентаклєва. Більше, ніж сотні, може 2 сотні будуть, але це 1 до 5, чи як? Але техніка набагато краще. Це гарна карта. Це карта допомоги. Але все ж таки паж Мечовий говорить, що дуже тяжко буде нам визволяти територію. Дуже тяжко.
Королева Кубкова. Гарні карти королеви. Ці карти, знаєте, жіночого болю. От разом з мечовою картою наше жіноче українське серце болить, бо за що гинуть наші люди? От за що? Земля, наша земля, так, територія, несправедливо, страшно і дуже боляче. Але, знаєте, за територією гинуть люди. От в чому справа. А як можна по-другому це зробити? Іншому? Ну, іншому вони пробували їх припинити санкціями, але нічого не вийшло, бо, бачите, санкції вони потрошку щось роблять, але не багато, не багато. Бо там все складніше, чим ми думаємо. І у нас тут дев'ятка пентаклів, гроші, все вирішують гроші. Це великі гроші. У нас грошей мало, у нас немає зовсім грошей. Ми тільки залежимо від того, як нам допоможуть. Грошей у нас немає зовсім. І ще є внутрішні вороги. Я вже говорила давно про це. Бачите, як вища сила показала до того, що пан президент звільнив 5 там осіб з посад. Я хочу сказати, що так не звільняють, так автократи звільняють. Щоб звільнити, треба людям сказати, все повинно бути прозоро. Люди повинні знати конкретно, за що їх звільнили. А так звільнити, знаєте, щоб людей заспокоїти, що я працюю, я звільнив. Це несерйозно. Це не демократія так не працює. У нас багато непрофесійних людей у владі, хто ну просто окей, звільнив, ну що там. А конкретно мені скажи. О, та вони допустили помилки, бо вони не прочитали документи повністю. Кожен може помилятися. Ні. Якщо ти урядовець, ти мусиш читати документ увесь, а не просто підписати, зробив помилку. Кожен може зробити помилку, не прочитав документ. Ні. Кожен може зробити помилку, коли прочитає, проміркує все і зробив помилку. Але як не прочитав, то це не помилка, це зрада, це... Бачите? Україна тепер просто плаче. Просто плаче. Ми втрачаємо людей на полі фронту. Дуже багато людей втрачають життя. Я розумію тепер, окей, більше і більше людей будуть забирати до армії. Але в мене питання таке. Територія – це територія, а життя людське. Що воно якось виходить, щось не так. Щось не так.
Територія зради. Луганськ, Донецьк, територія зради. А життя людське, бачите? Чи вирішить ця техніка щось? Багато що вирішить. Тут карта допомоги. Бачите, щиро хочуть допомагати. Але я бачу, що по цій карті геть Німеччина, вона говорила, що вони бояться, що німецькі танки знову підуть проти русських, вони говорять, так? Це для них якось символічно. Я думаю, що це просто, знаєте, як шукати причину, щоб не допомагати. У них в Німеччині 50% людей не хочуть, щоб Україна перемогла. Якось не хочуть, щоб і РФ виграла, і Україна не хоче, щоб перемогла. А що тоді хочуть? А що тоді буде? От у мене таке запитання, скільки ми будемо терпіти, що вони бомблять наші міста і говорять, що на Київ підуть іще раз. Ну, бачите, що ми чекаємо, поки на Київ підуть. За 30 років держава не стала заможньою. Все розкрали, мафія всередині в державі, у владі мафія. І знаєте, не тільки мафія, а ще й непрофесійні. От немає розуму, бачите, розум Бог дає, вони не беруть. У них немає непрофесійні. Бо як тільки до влади добрався, то зразу треба вкрасти і все, що їм треба. Чому? Бо влада займається не своїми справами. Підприємства належать до влади, так не повинно бути, бо це дорога для того, щоб вкрасти. Підприємства мають бути у власних руках підприємства. А влада – це поліція, це політика зовнішня, це оборона, медицина, школи – це все влада. Це все влада. Підприємства, понад 3000 підприємств у Китаї тільки більше. У нас було у владі, зате ми не стали заможніми за 30 років. Бачите, заможніми ми за 30 років не стали. А якщо ми не заможні, то, знаєте, допомога є допомога, а кожен, як то кажуть, повинен сам за себе. І що то вийшло? Вийшло щось страшне. Страшне вийшло, бо ворог, він всі ці роки він накопичував цю зброю страшну, а що не знали?
Немає їм. І ми не можемо якось, знаєте, сказати, ой, вони не знали, що робили ці всі крадії, всі злочинці. І Байден знає, що злочинів багато. Він мільярд дасть, а половину злочинці забрали до себе в кишеню. Він же знає це все. Не знаю, чи половину, але то, що 10% це точно 100%, 10% беруть. Бачите, яка карта виходить? Кожен за себе. Королева Жезлова. Жезлова – це власна сила. Кожен за себе. Там, та й все. Карта Ієрофант. Знаєте, і ще релігія – це прекрасно, а релігія, вона прекрасна для, як то сказати, медитації, щоб людина мала всередині віру в себе. Дуже багато що гарно в релігії. А релігія може бути і недобре, якщо на релігію люди полягають, коли йде мова не про релігію, а про справи наукові, про справи політичні, про справи військові, то, знаєте, окропити святою водою нічого не дасть. Карта Ієрофант. Релігія – це зовсім інше, зовсім інше. Це стосунки конкретної людини з тею силою, що людину зробила, щоби... Ну, це зовсім інше. Тут все воно перемішано з релігією. Дуже багато що тепер треба нам все це реформу робити скрізь. Скрізь реформу треба робити, на мій погляд, треба реформу робити. І ця карта, з неї почався розклад, і цей розклад закінчується цією картою королеви Пентакльова. Говорить, тримаємося разом, не тільки віримо в Збройні сили, але це карта грошей. Треба тепер реформи робити. Коли чекати, коли вже буде кінець цієї війни? Що будемо чекати, коли буде кінець, а тоді будемо реформи робити. Тепер треба реформи. Отака карта – це карта грошей, заможності, терпіння. Терпіння не в тому справі, що ворога терпіти треба, ні. А це довгий шлях до заможньої країни. Довгий шлях, але воно буде, воно обов'язково буде. Дуже дякую, що ми з вами спілкуємося. Якщо не тяжко, робіть репост, будь ласка. Бо, знаєте, є ці, що там на каналах цих, які спонсує Уряд, я не знаю, чому там гадалки сидять на тих каналах, то зовсім не незалежні гадалки, вони залежать від уряду. Я вважаю, це неправильно, але у них мільйони переглядів, у мене немає зовсім, так що я, мабуть, не буду більше робити. Якщо нікому не потрібні мої відео, чому я так стараюся? Це забирає весь мій час, а переглядів у мене немає зовсім. Так що, якщо у вас є бажання, щоб я працювала, продовжувала, робіть репост, будь ласка, в своїх соцмережах. Буду дуже вдячна. Тримаємося разом, віримо в перемогу. Слава Україні, героям слава! До побачення!